Коли Сергій проповідав, я згадав молитву Ісуса в сімнадцятому розділі Євангелія від Івана, коли Ісус молився за учнів, за апостолів того часу, Він молився за... Там є молитва про нас. Тобто Він молився за людей, які повірять в, з їхніх слів, з їхнього свідоцтва в силу Воскресіння, силу спасіння самого Господа. І я хотів на початку провести один приклад, щоб пороздумати над тим, тим, що зробив для нас Христос. Ісус не просто вмер, а Він і страждав заради нас. Бо ми можемо вважати, що говоримо, Він помер за нас, але Він і страждав заради нас, заради нашого спасіння. Перед Голгофою також було багато різних обставин, боротьби, а, і не тільки фізичного болю, але й такого ментального. І написано, що його піт був як краплі крові, коли він молився, коли він мав прийняти гріх всього людства на, на себе. І я згадую, в дитинстві ми жили в Гадячі на першому поверсі з батьками. Я там прожив сімнадцять років, і в нас, біля нас був поряд дитячий садок. Я туди ходив декілька років, але мене забирали, бо я, мене віднесуть, я захворію. І привезуть додому, я хворий, потім я виболівся, мене знов туди, я знов хворію. І так ми ходили, але потім перестали. Часом я виріс, вже став підлітком, ходив до школи. І там в цьому садку, там така велика територія, там два корпуси, здається, така площадка, ігровий майданчик. Ось, і там поряд є такий п'ятиповерховий будинок, можливо, під'їздів вісім. І це недалеко зовсім від нас, там дві хвилини ходьби від нашої квартири. І він загороджений, цей дитсадок, парканом. І ми, там була черешня, дуже солодка, гарна, жовта черешня, скрізь були вишні, абрикоси в нашому дворі, але там була черешня. І ми хотіли її дістати. От ми йшли разом, але там був сторож, який сторожував цю територію і не дозволяли туди заходити, щоб брати ці черешні. Ось взагалі там без дозволу гуляти на цій території. І ми туди, е, е, дивлячися, як його немає, пробиралися на ту територію, за що ми покаялися. Пробиралися на ту територію, залазили на ту черешню. Е, вона була десь висока черешня, так, можливо, до двох, до двох поверхів висоту, якщо я не помиляюся, чи то мені так здавалося, що в дитинстві була така високою. І ми залазили в футболках, здирали футболку і наривали собі в запазуху черешень, і потім старалися швидко злізти, поки сторож не побачить. Територія велика була. І одного випадку було, що я був там із братом старшим, і Він прийшов і нас застав. І ми давай розбігатися. І мій брат якби заслонив мене собою, і я втік, а його зловили. І тобто він якби поніс відповідальність за всіх нас, хто там був, якби мав такі невеличкі е, нотації, ось, і, мовно кажучи, постраждав за нас. Він ніс відповідальність, і він якби з любов'ю до меншого брата, якби він старший, я менший. Ось, якби така ілюстрація. І мені не довелося цього отримати якихось покарання, мене там сторож нічого зі мною не робив, хоча він відпустив мого брата, і, але він пригрозив, що більше тут вас не бачив. І ми, коли споглядаємо Ісуса і те, як Він зробив для нас, коли Він прийшов у цей світ, Він заступився за нас перед Богом Отцем. Хоча ми не маємо вважати Бога Отця як великого сторожа, який нас хоче покарати завжди. Ми віримо і навіть на вивченні Біблії по четвергам ми вивчаємо, і там говориться, що Бог, Отець, Бог, Святий Дух і Бог Син, вони діяли в гармонії заради нашого спасіння. Бог Отець, Він полюбив світ, написано, і віддав свого Сина. Син віддав себе в жертву, викупивши людський світ, ставши людиною. А Дух Святий воскрешив Ісуса і далі працює в нас людях, нас спонукаючи і говорячи нам, що ми, в нас є гріх. Про який ми говоримо, що в кожній людині є переступ і треба примиритися із Богом. І гріх, він нас віддаляє від Бога. І чим ми ясніше розуміємо оту замісну жертву, чим ми більше розуміємо, що пережив Христос заради нас, не тільки помер, але Він страждав, його били, його катували, з нього сміялися, терновий вінець надягали, ось, із голками такими болючими, і били по голові палками. Ось. І ми можемо прочитати це в Слові Божому, як над ним знущалися. І тим більше в нас розвиваються е, святі, отак скажемо, святі почуття до нього, почуття, е, і це міцні е, збудовує нашу віру. Ми більш благоговійно до цього відносимося, коли ми усвідомлюємо, що він пережив, що йому довелося зробити заради мене. Заради мене, щоб я не мав цього покарання. Хоча ми не як ті діти, які не усвідомлюють свої вини, ми маємо усвідомити це, ми маємо зрозуміти, яка була заплачена ціна. І розмірковуючи про Голгофський подвиг нашого Господа, ми бачимо, що його фізичні страждання були важкими, але і також його муки, пов'язані із взяттям на себе гріха мільйонів людей, також були складними і важкими. Тобто це не було лише фізичне перетерпіти фізичний біль, але це також були і е, біль взяття гріха людства на себе.
І тому Ісусові було важко, важко. Ми бачимо, як Він молився про це, як Він просив учнів молитися з ними, побути з ними в пильності. І Він брав гріх нас на себе, і гнів Божий був на ньому. Він прийняв гнів Божий на себе, який ми мали прийняти по справедливості на себе. І тому ми бачимо, як Слово Боже і євангелисти, вони описують, і Іван, коли пише Євангеліє від Івана, він говорить, що на початку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог, що все е, створив Бог, що все постало від Нього. І коли ми розуміємо першу, першу причину всього, ми маємо зрозуміти, що ми Божі творіння. Ми маємо усвідомити себе в Христі. Ми маємо зрозуміти, що і навіть коли ми рахуємо дві тисячі двадцять п'ятий рік від народження Христа Ісуса, починається новий відлік земного життя і нашого життя, коли ми в буквальному сенсі і в духовному сенсі зрозуміємо цей початок. Христос – центр всього, Він центр творіння. І Павло сам пише, що Він був тією силою, якою Бог творив все. Бо саме Слово Боже нам називає його як Христа, як Слово Боже. Слово Боже, і саме євангелист це описує. Якщо Христос не є центром усього нашого життя, тоді Він ніщо в ньому, говорить Чарльз Сперджен. Тобто, якщо ми не беремо Його як найкоштовніше для нашого життя, якщо Він не є найціннішим в нашому житті, найбільшим, Ісус, Він говорить про це в Слові Божому, про любов до Нього, що вона має бути більшою, ніж до будь-чого в цьому світі. Любов до Бога, вона має бути найбільшою. Тому що Він є Творець, Він той, хто нас створив, той, хто нас любить більше, ніж ми це усвідомлюємо. Ось. І тому Христос – початок і сенс нашого життя. І причастя – це нагадування в певній мірі про це, що Ісус, Він нам дарує нове життя в собі. Він говорить про новий заповіт, Він говорить про певний новий початок. І це нове життя в ньому ми маємо, в Його крові омиття, прощення, і Він про це говорить. Він говорить на протязі не тільки під час таємної вечері з учнями, але протягом свого всього служіння. Він говорить, що в ньому є це нове життя. І він його пропонує людям, він закликає, він говорить, що він є хліб життя. Він говорить, що хто буде мене їсти, той матиме вічне життя. Він говорив про свою кров, і до того ж, як він, він ще е, пролив її. І ми маємо усвідомити це, що Він є центр всього. І ми бачимо, що Ісус, Він є безгрішним. Як Сергій сьогодні проповідував, що молитва праведного Що Бог, Він споглядає на нас через призму Ісуса Христа. І Він приймає нас на основі того, що Ісус, Він є праведний. Він стає замісною жертвою за наш гріх, і Бог на нас дивиться як на Христа. Я колись почув таку проповідь, цікаву думку, коли Пилат, він мав віддати римський якби, намісник, там, хто керував і був біля євреїв, якого євреї, фарисеї видали Ісуса, щоб він його розіп'яв. І він мали традицію, звичай віддавати одного когось із розбійників, злочинців, щоб на свято, якби милость робити, милість. І був Ісус Христос і Варава, розбійник, вбивця. І був вибір. Якби, умовно кажучи, вже картина цього суду, який відбувається, і Божа, Божа милість. Христос, Він стає на місце Варави, умовно. Хоча люди обирають його, вони кажуть, розіпни Ісуса, віддай нам Вараву, нам розбійника. Фарисеї підбурили народ, щоб віддати розбійника. Злочинця, який когось там вбив. Можливо, не всі хотіли, щоб він був на свободі, бо він міг би ще щось зробити далі. Бо це було в ньому, в його крові, в його Д Н К. Він, навіть в його погляді, навіть в тому, як він е, був одягнений. Ісус Христос був тим агнцем, який стояв спокійно, мовчав, як ягня, який не говорить, не відкриває уст перед своїм, своєю смертю. І є вибір. І вони говорять, вони обирають Варавву. І відпускають злочинця, розбійника, ну він заслуговує на смерть, щоб його розіп'яли, тому що римляни, вони розпинали таких людей, які робили різні бунти в народі, які вони показували, от що буває з тими, хто порушує римський закон. Тому не треба вам порушити римський закон, вам не треба грати в ігри такі. Буде з усіма. І вони несли хреста. Вони несли і проходили найбільшу відстань, яку можна було пройти, щоб всі бачили. От так буває з тими, хто порушує римський закон. Так буває з злочинцями, так буває і з тими розбійниками. І Ісуса, якби він не був розбійником, він був праведником, він робив добро, але його зачислили до розбійників, до злочинців. І Ісуса не відпускають, а Варавву відпускають. І Ісус стає на його місце. Ісус помирає за злочинця. Здавалося би, за що Варавву відпускають, а за що Ісуса вбивають? Ісуса за добрі справи, Варавву відпускають за злі справи. І є в цьому оця премудрість Божа, що Ісус поводиться з Христом, як мав повестися з нами, а з Вараввою, як Він як поводиться з Христом, милість проявляє, відпускає на свободу.
Ісуса безгрішного було видано на смерть. І ми читаємо в Дії святих апостолів, як описує нам автор цієї книги. Він пише, це десятий розділ, тридцять восьмий вірш, про Ісуса з Назарета, як помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро і оздоровляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. От що робив Христос. Він робив добро, Він оздоровляв всіх поневолених дияволом. Тому якщо ти не з Христом, це, це правда, це реальність. Її треба прийняти, яка б вона б не здавала себе неприємною. Хто не з Христом, той із дияволом. Той поневолений дияволом. Це може звучати неприємно. Здавалося би, я живу, здавалося би, добра людина є, порядна людина є. Але є закони, земні закони, державні закони, закони дорожнього руху і є духовні закони, які говорять, кара за гріх є смерть і відлучення від Бога. Але дар Божий і вічне спасіння в Христі Ісусі Господі нашим. Тому Ісус, Він прийшов, щоб звільнити поневолених від диявола, дати нам справжню свободу, дати нам свободу в ньому. І бо, бо Бог був з ним. І далі він пише, цей автор Дій святих апостолів, і ми є свідками всього, що він робив у Юдейському краї та в Єрусалимі. Його вбили, повісивши на дереві. Бог воскресив його на третій день і дав йому, і дав йому з'явитися. Не всім людям, але свідкам, які були наперед призначені Богом, нам, які з ним їли й пили по його воскресінні з мертвих. Він наказав нам проповідувати народові та засвідчити, що він призначений Богом суддя живих і мертвих. Чуєте? Ісус вже не просто людина, не просто тесля, який робить вироби з дерева, стіл, стілець, працює з його татом Йосипом, не просто в сім'ї Марії, не просто їздить на віслюку, не просто ходить по Палестині і проповідує добру науку. Вони говорять, він є суддя. Він буде судити. Він буде судити. Він вже не буде, як той підсудимий, який Пилат розсуджував. Пилат говорить, в мене є влада, щоб те розіп'яти. Ісус каже, якби тобі не було дано цього, тебе, ти б не мав цього права. Тобто є Боже, Боже провидіння в цьому. Тому що Бог мав би померти, щоб ми могли мати оправдання за, і Божа кров мала би пролитися.
Ісус, вони говорять, Він призначений Богом суддя живих і мертвих. Тобто не тільки живих і мертвих. І навіть ті, хто померли, здавалося би, все, їхня відповідальність закінчилася. Але вони оживуть. Вони оживуть чи то для воскресіння суду, чи то для воскресіння життя. І ми віримо, що є дві, дві участі і дві вічності. Вічність з Богом і вічність позбавлена Божої присутності. Вічність в озері огняному, там, де є диявол, демони, слуги сатани, люди, які відкинули Ісуса Христа і не прийняли Його жертву, бо це є великий гріх. Біблія говорить, гріх не прийняти жертву Христа і відкинути, не повірити в це. Якби потоптати це, якби не важливо це. Але це коштовність. Бо сам Син Божий приходить, щоб дати себе в жертву. І вони говорять свідки. Свідки, тобто ті, хто жили, вони, він говорить, ми пили і їли разом з ним. І Бог призначив його суддєю живих і мертвих. По, е, про нього свідчать усі пророки. Тобто не тільки ми, але все Писання, що кожний, хто вірить у нього, його ім'ям отримає прощення гріхів. Тобто, я, це було б несправедливо, якби я на цьому закінчив. Бог є суддя і все. Вони говорять далі, є добра новина, є вихід. Пророки свідчать, і ми свідчимо, що кожний, хто вірує в нього, його ім'ям отримає прощення гріхів. Слава Богу, що Бог прощає нам беззаконня. Слава Богу, що Бог не просто прощає нам беззаконня, але хоче нас зробити іншими людьми. І Бог бореться за нас. Бог боровся за нас в Гефсиманії. Бог боровся за нас на хресті навіть. Він говорить, зійди з хреста. Уявляєте, він на хресті, йому боляче, йому, йому так боляче, він терпить муки, він терпить псих, психологічні різні болі. Ця вина гріха на ньому просто задихається від тяжкості свого тіла на хресті. В псалмах написано, я як черв'як. І науково певні є досліди, які доказують, науковці, які досліджували саме процес цієї смерті, йому треба було рухатися, щоб вдихнути, тому що тягар його тіла позбавляло його дихання. І говорить йому, сміялися з нього, зійди з хреста навіть в цей момент. Він не зійшов з хреста, хоча він міг. Він боровся за нас, коли люди прийшли до нього із, від, з Юдою, зброю, з смолоскипами. І він заступався за них. Він міг би послати легіонів ангелів, він навіть сам про це говорить. Петру, коли він каже, прибери меч. Хіба я не можу просити Отця, щоб ангели прийшли, заступилися? Легіони ангелів. І тому ми бачимо, як Ісус, Він, Він просто хотів цього наскільки сильно.
Це не просто хотіти е, чогось доброго. Він хотів цього навіть більше за смерть, більше за страх смерті, більше за страх страждання. Він хотів цього, бо він любив. Оце сила любові до чого доводить. Не, ну, вибачте за таке слово, доводить. Сила любові, наскільки вона є натхненною, сильною, що Бог, Він, Він бореться за нас. Він віддає своє життя за нас. Він віддає і, му, і Він мучений за нас. Він не просто сказав, прийшов так, все, якби припиняємо це, гріх прощений, все добре, ми налагодили відносини. Він платить і оплачує борг, який ми мали б заплатити. І тому відповідь в Ісусі на наше богошукання. Кожен з нас, він шукає відповіді миру, любові, якогось е, свободи, е, прощення. І це Ісус є. Він є відповідь для нас. І учні про це говорять. Тому Ісус був єдиним святим, який мав силу прощати гріхи грішнику. Ні кожен, ні Діва Марія, ні апостол Петро, ні будь-хто не в силі простити гріхи людині. Сам Христос, Ісус, який доторкнувся нас своєю любов'ю до нечистого, роблячи нас чистим в очах Отця, завдяки коли ми одягаємося в Христа Ісуса. Павло говорить ці нові терміни: зодягніться в Христа Ісуса, нове творіння. І тому ми бачимо, що Його життя – це не просто зразок, а доказ любові до кожного з нас. І тому наступне, що робить Христос, Він відкриває нам Отця. І Він каже, хто бачив мене, той бачив Отця. Ісус не тільки прийшов, щоб сказати щось добре, але щоб і відкрити. Він дарує нам пізнання Бога, пізнання Всемогутнього. Тому Христос, Він – це дзеркальне відображення Бога. Він сам Бог у повноті. І тому причастя – це спомин, що Бог став ближче до нас. Бог, Він став ближче до нас, ніж будь-коли Він був. Він став замісною жертвою за нас. Тому Він говорить і відкриває нам Отця. І Він говорить, це робіть, коли будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та пити цю чашу, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Спомин Христа – це заповідь, яку нам сказав Ісус робити. Він сам її заповів для своїх послідовників. І тому ми згадуємо в цей момент, якою ціною довелося Христу заплатити Що йому довелося пройти. Ми маємо цей стіл із цією чашею, із хлібом, видимими символами крові і тіла Христа, які уособлюють Його ціну, заплачену за нас. І тому причастя, воно нас спонукає зробити два погляди – назад і вперед. На цьому рушнику або полотні чи покривалові написано текст, що ми згадуємо. І там написано про його прихід, що він прийде знову. І ми маємо два погляди, ми дивимося в минуле, ми дивимося, що Христос зробив для нас, яка була жертва, які були страждання, яка була ціна. Ми бачимо, що було звершено, як дорого це було куплено, і майбутнє, що Він прийде. Він прийде знову, щоб нас забрати до себе. Він прийде знову, щоб відновити порядки, які мають бути в Царстві Божому і на землі. Він прийде, щоб засудити Антихриста, диявола і зупинити владу остаточно до кінця сатани. І тому маємо ці два погляди. І другий погляд в майбутнє про прихід Христа – це погляд з надією. Ми в надії очікуємо, з вірою очікуємо, що Христос прийде. Це наша надія. В наших житті, в нашому житті, в наших проблемах, в наших випробуваннях ми сподіваємося. І ми віримо, що Ісус говорить, Він каже, я піду приготувати для вас місце. Він каже, в Отця мого багато осель. Він каже, що я хочу, щоб ви були там, де я є, там, де я буду. Він каже, щоб ви... Е, е, він каже, що я не буду пити від плоду цього виноградного, аж поки вона сповниться в Царстві Небесному. Він хоче, щоб ми мали з ним радість. Ми були з ним. Він не просто хоче, щоб ми знали про нього, але щоб ми були з ним. Він хоче, щоб ми розділяли, розділяли з ним царство, радість, вічність. От наскільки він нас любить, що він не залишив нас осторонь вічності. І тому це погляд в надії. Причастя – це коли Бог знову і знову каже, я люблю тебе, і я довів це на хресті. Слово Боже говорить, а Бог доводить до нас любов тим, що Христос вмер за нас, коли ми були ще грішниками. І Він довів свою любов. Тому причастя – це те, що Бог доказує до нас свою любов. І тому Ісус, Він приніс себе в жертву. І ми бачимо, що ми не просто проголошуємо смерть, ми проголошуємо перемогу. Перемогу над смертю, яку ми мали б отримати як люди смертні, люди грішні. Ми проголошуємо перемогу над дияволом, яку нам дарує Христос. Не ми перемагаємо диявола своїми силами, а Христос перемагає. Ми проголошуємо тому, що Ісус Христос дає нам перемогу над гріхом, І Він повністю поніс його. Ми проголошуємо перемогу в Христі Ісусі. Ми проголошуємо про Його відкуплення за наш гріх. Тому ми звіщаємо про Його смерть. Але ми також і звіщаємо про Його прихід. Про Його прихід. Тому ми дякуємо Богові за Його воскресіння. Він не просто постраждав, не просто помер, але й воскрес. І воскресіння, в воскресінні є надія і перемога. Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Тому я хотів би на цьому зупинитися і разом з вами помолитися, подякувавши Богові за Його велику любов, що від самого початку до нині і до майбутнього, в яке ми споглядаємо вірою, Ісус Христос, Він є поруч, Він є з нами, Він показує свою любов, Він проявляє свою любов, і Він хоче мати, знати, бути, і щоб ми були разом з Ним в Його Царстві Небесному. Давайте ми станемо і помолимося, і подякуємо Богові за це.